Усім привіт! Сьогодні у нас знову рубрика «Розпаковка». До мене приїхала посилочка загальною вагою у 6 кг 250 грам. Я набрала тут товарів десь загально на суму $60. Це так округлено. Без вартості, без врахування доставки. Доставка була морем. Ось така коробочка у мене вийшла. Давайте будемо її розпаковувати. І так, я розпакувала свою посилочку. Ось така вона повністю закладена, ця коробочка. І давайте дивитись, що у нас тут є. Проста пупирка. Поклали зверху, мабуть, щоб не билося. Так, першим у нас йдуть ось такі мішечки. Мішечки з сіточкою для зберігання овочів і фруктів у холодильнику. Я взяла трьох різних розмірів, 30 на 25 сантиметрів. Тут не вказано, скільки сантиметрів, але воно більшеньке, можете побачити. Ось такий більший розмір. І самий маленький, мабуть, 20 на 25 сантиметрів. Так, я хочу зберігати овочі, фрукти у відділі для овочів і фруктів у холодильнику, не у пакетах, а ось у таких мішечках. І що ж у нас вони вийшли по вартості і по ціні? Мішечки для овочів за 3 штуки я заплатила $2,52 і їхня вага 100 грам. Тобто всі три мішечки заважили на 100 грам. А далі в мене тут взагалі все отако на купу скидано. Ось можете глянути, як це все виглядає. Давайте дивитись по порядку. Запчастини, я би навіть сказала. Ось такі дозаторні штучки. Це дозатори, чи як вони правильно ці штучки називаються, до баночок, для шампуню, гелю для душу. Тобто я собі замовила такі одинакові баночки з такими дозаторами, і туди хочу переливати шампунь, маску, гель для душу, щоб все красиво якось в одному стилі було у ванні, стояло, а не це все в різних різнокольорових баночках, одні більші, другі менші. Ну, перше більше місця займає, оскільки в мене шампунь я завжди беру літровий, тобто я не граюся цими по 250 мл, завжди беру великі об'єми і буду переливати їх у баночки. Це вершечки.
Так, давайте баночок я ще не бачу, дійдемо до баночок, тоді я вам вже скажу ціну і вартість. Знову запчастини пішли. Це ось такі лампи на USB. Можете бачити, є до комп'ютера такі вставляються. У нас вони теж продаються. А вони також йдуть запчастинами до ліхтариків. Я замовила ліхтарики з сонячними батареями. У мене також виключають світло. З сонячними батареями. І давайте я вже, коли дійду до ліхтариків, знову повернемось до цього. Дивно, вони це все спакували. Пустий, гарний, до речі, мішечок, але пустий. Від чого він, не зрозуміло. Якась мочалочка, яку я не замовляла. Так, прищіпки. Ось такі прищіпки для пакетів. Я, в принципі, сипучі, там рис, гречку, різні сипучі такі бакалію я пересипаю в спеціальні контейнери. Але для деяких у мене не вистачає місця, і я купила ось такі прищіпочки, щоб защіпати ці пакетики і щоб вміст цих пакетиків не розсипався. Тут у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 таких прищіпок. Кухонні прищіпки. 6 штук вийшли 1 долар 62 центи і їхня вага 180 грам. Нагадую, посилка була морем. Це вартість 1 кілограма 7 доларів. Поїхали далі. Ось такі рулони двохсторонніх міцних ліпучих стрічок. Хто не знає, є такі пластикові, продаються квадратиками, продаються стрічками, на яких може триматися будь-що. Ви можете кріпити, ліпити до стіни якесь відерко, якийсь органайзер, тобто вони міцні і міцно тримають. Я замовила один рулон шириною 3 см, довжиною 3 метри і шириною 5 см, товщиною 2 мм. І два рулони я замовила також товщина 2 мм, довжина 2 метри і ширина 3 см. Таких два рулони замовила, так? Два. Два. Ці липкі стрічки, рулони обійшлися мені разом, я за них заплатила 7 доларів 32 центи, і це все разом заважило 610 грам.
Рахунку. Так, їдемо далі. О, я замовила собі колготки. Щось схоже на студентки, але навіть не знаю. Так, вони і студентки. Вони взагалі якісь такі коротенькі. Можливо, тягнуться. Звичайні капронові стоденові колготки. Дуже гарні. Ось це в нас така підошва. Стопа. Стопа така тут ребриста. Досить вони гладкі, гарні. З двома полосками на попі. Не люблю таке, але вже що є, то є. Так, такі колготки обійшлися мені 1 долар 62 центи і заважили 90 грам. Всього лиш. Тепленькі, чорні. Я би не сказала, до речі, що це капрон, а якщо капрон, то дуже міцний. Ну, щось схоже, це навіть і не 100 денки, можливо, 80 навіть ден. Я навіть не знаю. Ось такі вони плотненькі. Принаймні, вони не будуть чіплятись, як звичайні наші капронки. Можливо, тут склад є? Ні, складу нема. Далі. Далі у мене тапулі, тапочки домашні для моєї Єлизавети, якій ще навіть немає 1,5 року. Так. Ось такі тапочки я замовила їй для дому. Розмір 19. Я сподіваюся, вони не будуть маленькі, бо вони ще й пікають. Ось такі тапулі. Милі, такі красиві. Так, тапочки. Тапочки для дитини мені обійшлись 2 долари 58 центів і їхня вага 200 грам. 200 грам це що, 7 доларів 5, 70 доларів, 1,5 долари доставка вийшла. Ну, непогані такі тапулі. Дивимось далі. Далі у мене якраз ідуть баночки для ванної кімнати. І вже я бачу, вони трішки покоцані. Це пластикові, я брала в такому темному кольорі, брала в такому світлому кольорі. Я вже не пам'ятаю, що для чого я брала. Щось для гелю для душу, щось для шампуню, біленький для себе, темненький для чоловіка. І, власне, ось ці дозатори для них. Оце гон, вона не нала. А ні, це не та баночка. О, є. Ось такий. Для чорної баночки я взяла чорненький дозатор. Ось така. 1, 2. Ага, тут навіть прозора є. 3.
4. І ось таку маленьку я взяла 5. Але мені здається, тут треба обрізати буде цю штучку, щоб помістилася. А ось такі баночки в мене вийшли для косметики. А баночки я брала, по-моєму, півлітрові вони. Одна 250 мл, та що менша. Баночки у ванну. 5 штук мені обійшлись в 1 долар 20 центів. Всі 5 штук. І їхня загальна вага 450 грам. І окремо я брала в іншого продавця ще одну баночку, ось таку. Ось таку баночку. Вона коштує 34 центи і важить 70 грам. Цю я взяла для маски. Поїхали далі. Далі у нас іде відкривачка. Мама моя собі замовляла ось таку відкривачку на консервні банки. Звичайна відкривачка, я навіть не пам'ятала, що я її замовила. І коштує вона 95 центів всього лиш, заважила 120 грам. Кому потрібна така відкривачка, пишіть, звертайтеся. Далі у мене йде килимок на раковину у кухню для сушки овочів, посуди і ще щось. Ось так воно виглядає. У мене раковина подвійна, має дві чаші, одна більша, одна менша. І в мене немає цієї боковинки, куди можна складати митий посуд. Але я можу зверху на меншу чашу поставити ось таку сіточку. Коли мені вона не потрібна, я її просто складаю і відкладаю. Коли щось сушити, можна покласти. І так, такий килимочок мені обійшовся у 2 долари 38 центів і його вага 390 грам. Та-да-да-дам! Я думаю, цей товар буде актуальний для усіх, хто живе зараз в Україні. Це лампочки. Лампи, які заряджаються від сонця, це сонячна батарея. А також можуть заряджатися від USB. І сюди ж, до речі, можна втикнути ось цю лампу, і вона також буде світити. Так, я так розумію, він включений. О, ось такий прожектор, а ще робиться ось так.
І можна десь собі підвісити. Він світить як тут, так тут. Тут виключається і так виключається. До речі, тут ще якийсь є штекер, не знаю, що це таке, чи це зарядка, чи не зрозуміло. Ось така плівочка на цій сонячній батареї стоїть. У мене зараз сонечко, поставлю їх, до речі, на підвіконник підзарядити. Собі вдень ставити на підвіконник, вони заряджаються, ввечері вас світять. Прекрасно! Можна заряджати від них також і телефони. Я замовила таких три штуки. Один в такому оранжевому, золотому кольорі. Ага, ось до чого той порт. Це йде зарядка, вилка китайська, потрібен перехідник. Перехідники у мене є, це не є проблемою. Так. Один в такому золотому, бронзовому кольорі я замовила, і два, здається, у чорному. Але чомусь тут намальовані... Так, чорний колір я не буду розпаковувати. В чорному і також в чорному. Три лампочки. Так, ліхтарі сонячні, три штуки. За три штуки я заплатила 6 доларів 66 центів. Тобто один коштує 2 долари 22 центи. І їхня вага за всі три штуки 980 грам. Це скільки по 300, грубо кажучи, 330 грам за штуку. Це взагалі дуже дешево, дуже смішно з урахуванням того, що у нас їх продають по 500 гривень. Ще один ліхтар, лампа. Я замовила у дитячу кімнату ось такий нічник, який світиться різними кольорами. Я думаю, всі вже бачили в інтернеті ці відео в Тіктоці, де ти доторкуєшся і воно міняє колір. До речі, за рахунок ось таких гранул, що воно таке напластикове, ось тут дотик сенсор, я так зрозуміла. Працює від USB. Є USB за... О, є навіть пульт USB, щоб підключати. До речі, коли нема світла, можна включати від павербанку. І за рахунок оцих гранул воно розсіє так дуже гарно світло по стелі, стінах, по підлозі. Якщо вийде, це я відзніму, як світиться лампа, і вам вставлю у відео. За нього я заплатила 3 долари 44 центи і його вага 390 грам. Ну, я скажу, що важить він сам, цей нічник, небагато, але вагу вони порахували, скоріш за все, об'ємно за упаковку. Далі у нас якісь такі коробочки. Що тут? Тут повинні бути бокали для моєї подруги. Вона собі їх замовляла. І я, чесно кажучи, шокована, що вони просто запаковані у коробку, навіть не в пупирку.
І навіть не в якийсь, і вони, принаймні, перший доїхав цілий. Я тепер розумію, чому я замовляла ці бокали без перевірки на складі. Я думаю, що якби була перевірка на складі, то ці бокали би кожен замотували у пупирку і там якось їх так пакували. А оскільки це був скляні ось такі бокали, я сподіваюся, решта цілі, тому що вони прям з краєчку стоять. І, ну, я, чесно кажучи, дуже здивована, що в них немає ніякого захисного пакування. З огляду на те, що це замовляла не я собі, а моя подруга, то вона мені зараз втик дасть за те, що таке пакування. Цілий. Доставка по Україні була новою поштою, а я думаю, ви всі знаєте, як там вміють літати посилки. Перевіряємо цілий бокал. Цілий. Я вам скажу, що це великий-великий мінус в тому, що ці бокали так їхали. Цілий, боже, яке щастя, що без додаткового пакування всі 4 скляні бокали цілі. Так, об'єм, здається, 440, якщо я не помиляюся, мілілітрів цих бокалів. Вартість цих бокалів за 4 штуки я заплатила 9 доларів 62 центи. І разом вони заважили 940 грам. Так, що тут у нас ще? Останнє, що тут є, я замовляла вакууматори і вакуумні пакети для продуктів. Я замовила 2 штуки. Так, у нас пуста коробочка, я її відкладаю. І розпаковуємо вакууматори. От вакууматори запакували в пупирку, а бокали навіть не глянули. Так, два вакууматора. Зараз розпакую. І пакети. Пакети, по-моєму, в 50 штук і 50 штук. Так, по 50 штук пакетів. Єдине, я не пам'ятаю їхній розмір. Здається, 30 на 2. А п'ятий формат, половина А4. І відкриваємо вакууматор, дивлюся, коробка понівечена. Мабуть, перевіряли на митниці. Ой, який він. Ось такий вакууматор, бачите, запакований пакетик, всякі кнопочки. Ось такий вакууматор. Пахне трошки пластмасою.
А, і тут ще є пакети. Ой, дивіться, в кожній коробці до вакууматора ще є пакети. Мабуть, штук 10. Але додатково я ще замовила такі. І шнур, знову ж таки, вилка китайська. Потрібен перехідник на європейську. Інструкція є також. Навіть англійською мовою. Інструкція англійською мовою. Так, це все англійською. Англійською і китайською. Що дуже зручно, не потрібно бавитися з перекладачем. Ну, і такий самий вакууматор тут. Власне, це все, що я замовила. Досить корисні такі речі. Думаю, вакууматор точно знадобиться. Баночки у ванну менше місця буде займати у душовій, все, що там є. Ліхтарики. Ну, в принципі, тут я замовила все те, що дійсно мені було потрібно, чим я буду користуватися, а не просто так, давайте подивимось, що приїде. Всі ці замовлення функціональні, будуть мені корисні. Дуже цікаво, як світиться лампа. Сьогодні-завтра перевіримо, як світять ці ліхтарі сонячні. Ну і бокали я віддам своїй подрузі. Давайте я вам ще раз покажу їх ближче. Ось такі бокали, бачите, таке скло, воно так вилите, таке ніби нерівне. І ось такі багатокутниками йдуть. В нас теж такі стакани продаються, але в нас за один стакан гривень 300, мабуть, можна віддати. А тут скільки? 4 стакани, так, нехай 2,5 долари, це ми округлюємо вартість одного стакана. І нехай доставка 250 грам, 7 доларів морем, ну, грубо кажучи, 8 доларів, це що 4, 2 долари, 4 долари, це скільки виходить? 4 на 4 – 160 гривень. Це, грубо кажучи, 160 гривень обходиться один такий бокал. У нас вони коштують удвічі дорожче. Вигідно, вигідно купляти, але є ризик, бачите, що вони будуть погано запаковані. Тому, якщо хтось, хто також замовляє на Таобао, будете замовляти бокали чи скло, замовляйте обов'язково перевірку на складі. Тоді вам їх при пересилці в Україну запакують дуже гарно. Хто не бачив, можете подивитись мої попередні відео. Ось, наприклад, ось ці вази також гіпсові, вони були дуже гарно запаковані. Так само я вази звичайні скляні замовляла. Вони дуже гарно запаковані, міцно, що я не переживала за їхнє транспортування. Тут <laughs> для мене виявився величезним сюрпризом.
Ну, ось така в мене розпаковочка получилася. Я думаю, вам було цікаво. Якщо хтось хоче щось собі таке замовити, пишіть в коментарі, я буду відповідати. Можливо, можу вам поскидати силочки на магазин, але, до речі, чому скидати силочки, де я купую всі ці товари на ці магазини, і прям таки на цей товар я залишаю в описі під відео. Не забудьте поставити лайк цьому відео, так ви підтримуєте мій контент, україномовний контент. Підписуйтеся на мій канал, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Бажаю вам гарного дня, вечора, хто коли мене дивиться. Бажаю вам гарного настрою і кажу всім до наступного відео. Пока-пока!